Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було дванадцятеро та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Слово Господнє. Хто сьогодні читав зранку коментар від слова «між нами», там є така, таке важливе пояснення. Бо в сьогоднішньому читанні з, з послання апостола Павла до Тимотея є ці слова. Так. Коренем цього зла є грошолюбство. І там є така цікава річ, що слово, яке Павло використовує, слово плотео, воно це не просто м- бажання мати гроші. Це бажання мати найкраще і мати те, чого немає в інших. Мені, мені, і мені стало дуже цікаво, що апостол Павло сьогодні сказав. Бо я думаю, що сьогодні ця проблема набагато сильніша, ніж дві тисячі років тому. Бо тоді ще не було такого культу грошей. І, власне, це слово попадає прямо в корінь проблем взагалі сьогоднішніх, але і нашого міста. Це ж купити одяг, щоб був от прям найкращий і кращий, ніж у тих. Купити машину, яка прям от краще, от перед війною, ще перед пандемією. В Харкові часом такі машини їздили, яких, не знаю, там, в Америці ще нема, в нас їздять. І оце істота проблеми. Це проблема духо, духовна, не політична, там, не адміністраційна. Проблема духовна.
Гроші самі по собі не є злом. Це такий самий інструмент, як і все інше. Проблема є в тому, що коли ця духовна спокуса починає нас долати, мати більше, то тоді ми перестаємо добре вживати те, що маємо. І тоді людина може мати мало, але бути залежною від цього. А інша людина може мати багато, але при цьому добре це використовує, допомагає ін, іншим, служить Богу. І слава Богу, і хай Бог їй дасть ще в десять разів більше. Тому сьогодні п'ятниця, також яка завжди таким особливим днем покути. І ці читання нас запрошують прямо про що молитися? Про звільнення нас, нашого міста, нашого народу від цього духа грошолюбства, від цього марнославства в грошах. Нехай Господь вилє на нас Духа Святого, щоб Він приніс нам це звільнення і зцілення душ. Амінь.